А які ще є, ну, можливо, ми повернемося питання, як громадськість може ще контролювати ефективність.
От ефективність, та, от може, може є якийсь алгоритм? Дивіться, я зайшов на той же сайт там або державного бюджету, або наші гроші, ще щось. Е, якщо я сам це роблю, ну, зрозуміло, що краще, якщо сам, це робити на якихось місцевих маленьких бюджетах, правильно? От в моєму селі не буде якоїсь аналітики загальнодержавної, якоїсь громадської організації, яка моє село подивиться. Я сам можу зайти, подивився, знайшов. Що мені з цим робити, який алгоритм?
А, дивіться, я вам розкажу про той проект, який ми зараз робимо, який називається «Ефективність використання коштів, моніторинг ефективності використання коштів міжнародних фінансових організацій». Це є наш спільний проект реанімаційного пакету реформ і фундації «Відкритий діалог». Ми розробили, ми, ну, з чого це все почалося? Почалося з того, що з початку нового року всі почали казати, в Україну буде приходити велика, кош... велика кількість коштів. Там називалися різні цифри, ай ем еф сімнадцять мільярдів, Є С там одинадцять мільярдів євро і тому подібне, і кошти все більше збільшилось, збільшилось, Японії десять мільярдів єн. Ми вирішили, по-перше, поставити запитання, а на що це собі поставити запитання, а на що ці кошти йдуть і куди вони йдуть, і чи ефективно вони йдуть, і чи взагалі потрібно брати запозичення, оскільки це кредитні кошти, ці запозичення, їх в майбутньому потрібно віддавати. Ми розробили механізм, яким чином крок за кроком потрібно що робити для того, щоб зрозуміти і проаналізувати, там, наприклад, якийсь окремий проект. От я останнім часом говорю про проект залучення кредитних коштів в розмірі триста мільйонів доларів від Світового банку під Міністерство соціальної політики. Цей проект був підписаний у травні минулого року. Дуже коротко.
Тобто Королевською.
Цей проект був розроблений при керівництві Королевської і підписаний вже, коли міністр є Тетяна Шлюз. Що необхідно сказати? Перше, що ми робимо? Ми дивимося загальну інформацію по проекту, саме договір на сайті кредитора або на сайті міністерства, договір і всі пов'язані документи, які, на що буде витрачатися, які цілі, які кроки будуть зроблені. Коли ми проаналізували це, ми бачимо, що в нас виникає питання перше стосовно а, витрат. Чому? Тому що а, з трьохсот мільйонів двісті мільйонів буде, не, надійде в державний бюджет для е, сплати соціально незахищеним людям певних, е, певних платежів, оскільки в бюджеті немає коштів. Окей, ми наразі приймаємо, е, що це є нормально, Тому що ми не є спеціалісти, а відповідь на це питання, чи це доцільно, чи недоцільно, нам дадуть дві спеціалізовані організації, які займаються безпосередньо соціальною політикою. Тобто необхідно сказати, що ми не, не самі робимо це, цю аналітику. В нас попередня інформація готова, ми зараз чекаємо останню інформацію деталізовано з міністерства.
Зайти подивитися.
Після того ми зробимо фінальну версію документу, і ми її поширимо серед журналістів і серед громадськості.
Ми обов'язково про це повідомимо.